Ух ти.
Це вихлоп.
Ой, божечки. Свічку запалили?
Запалюємо. Слава Ісусу Христу! Дев'ята година вечора. І ми продовжуємо нашу молитву варту перед тим, як іти відпочивати, перед тим, як зануритись у цей сон. Сьогодні ми беремо розважання зі стихір, стишки, перепрошую, з тридцять другого псалма. Душа моя надіється на Господа, бо Він помічник і оборонець наш. Черговий раз чуємо слова про те, що наша душа має надіятись на Господа. Черговий раз сьогодні звертаюся до кожного, щоб не боялися віддати своє життя в руки Божі. Ні, немає механізмів, як це робиться. Все в нашому житті має робитися щиро. Наскільки ось тут щиро в своєму серці я все роблю, настільки ми все і маємо. Щиро віддати своє життя Богові – це означає, що я цілковито і повністю довіряю Слову Божому, яке я чую в молитві, яке я чую у Святому Письмі. Щиро довіритись Богові – це робити те, що Господь Бог хоче від мене. Це виконання десяти заповідей. Це вміння любити і поважати один одного. Це є щиро віддати своє життя в руки Богові. Коли ми цінуємо і любимо, ось це є щиро. Коли ми вміємо один одного підтримати, коли ми бачимо свого брата чи сестру, які перебувають в смутку, не просто сказати, та все буде добре, але дійсно дати цій людині відчути, обійняти його, запомолитись разом з ним, сказати, не просто все буде добре, а ми разом зробимо так, щоб було добре.
Ось це і є довірити своє життя Богові. Це те, що від нас сьогодні хоче Господь Бог. Довірити Йому своє життя, особливо вечором, коли ми йдемо відпочивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо в ньому звеселиться серце моє, і на ім'я святе Його ми надіємося. Бо в ньому звеселиться моє серце. Кожна людина хоче, щоб її любили. Тому що коли вона знає, що її люблять, коли вона відчуває цю любов, то вона радіє життю. Любов – це радість, це веселощі, це сміх, це життя. І саме любов'ю є Бог. Коли ми надіємось на Бога, коли ми віддаємо, віддаємо Йому свою душу в руки, то тим самим віддаємо свою душу в руки любові. Ми себе тоді наповнюємо цією любов'ю. І ось ця радість від любові, радість від життя має рухати нами вперед. Ми не повинні зараз дивитися на ту розруху. Та це біль, це боль, це біль втрати. Але якщо ми залишимось на місці цієї розрухи, ми нічого не здобудемо. І саме тому ми маємо себе наповнити любов'ю. І бачити, що за цією розрухою ми позбудуємо набагато краще і набагато більше. Ми повинні жити майбутнім життям. В цьому має бути наша радість.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, нас на цей вечір і цю ніч. Даруй нам спокій в цей час. Охорони нас своєю рукою. Відведи цією рукою від нас всі будь-які напасті, як з повітря, так і з землі. Кріпи наших воїнів, охорони всіх цивільних, всі наші міста і села, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Завтра в дев'ятій годині буде онлайн-молитва, розпочинатися наша молитовна варта, а в десятій годині буде Божественна літургія. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.